В нашому центрі ми розуміємо, що ми виховуємо дітей. Ми виховуємо дітей, і тому, перш за все, ми повинні звертати увагу на те, як вони володіють, як вони розмовляють між собою, спілкуються українською мовою. Тому завжди, починаючи з перших днів роботи в центрі, я розмовляв, викладав, спілкувався українською мовою. І я бачу результати через буквально 2-3 місяці вже діти, які зовсім не розмовляли нею, починають розмовляти українською мовою. Батьки говорять, що це змушує і нас спілкуватися вдома українською мовою. Ми повинні це все підтримувати, і щоб і педагоги, і діти, і весь наш народ завжди знав, що ми українці.
Мене звати Марченко Ірина Володимирівна. Я займаюся з дітками англійською мовою і початковим технічним моделюванням. На цьому гуртку дітки роблять різні поробки, що стосуються англійської мови. Наприклад, ми зробили таку прекрасну книжечку 3D, де є всі англійські буквочки. Але перед тим, як вивчити англійську мову, їм обов'язково треба зрозуміти і навчитися рідної української мови. Тоді ми робимо з ними такі поробки, які показують, яка прекрасна наша Україна. Я навчаю українською.
Я Петренко Олександр Іванович, керівник автомодельного гуртка. Я поважаю українську мову і розмовляю на заняттях гуртка українською мовою. І взагалі в спілкуванні з моїми колегами я теж розмовляю українською мовою.
Добрий день! Мене звати Парчевська Наталя Валерівна. Я керівник гуртка лего-конструювання. Я навчаю українською мовою, тому що я росла і народилась в Україні.
Добрий день, шановні колеги. Я керівник авіамодельного гуртка Центру «Сфера» Липецький Олександр Петрович. Наші заняття в гуртку проходять виключно українською мовою. Ми поважаємо нашу рідну мову і бажаємо, щоб всі наші керівники володіли досконало знаннями з нашої рідної української мови.
Я Нурсеєва Емілія Миколаївна, керівник гуртка початкового технічного моделювання. Я викладаю українською мовою, тому що я українка і це моя рідна мова.
Я Мальцева Юлія Анатолівна, керівник гуртка виготовлення сувенірів з вовни. Я навчаю українською, тому що вважаю, що ми маємо дбати про наше майбутнє покоління. І якщо ми живемо в Україні, то маємо говорити українською мовою.
Мене звати Маргарита Соколовська, я керівник гуртка основи відеозйомки та монтажу. Я навчаю українською, тому що я живу в Україні, а це моя рідна державна мова.
Я Тетяна Олексіївна, керівник гуртка раннього розвитку. Я навчаю дітей українською мовою, бо вважаю, що вони повинні пишатися своєю батьківщиною, повинні її знати досконало і при необхідності навіть навчити розмовляти нею своїх батьків. І вам також бажаю викладати українською мовою.